Всім привіт! Хто не знає, мене звати Ігор. Зараз я їду на роботу на велику. Ось, з Львівської мені потрібно доїхати на Рівненську. Я там працюю, в мене там робота. От. Погода хороша, тепло. О, неділя сьогодні. Так що їдемо собі. Осінь уже. Скоро будуть знову холода. Тому ми їдемо. Якось так. Їхати є що трохи. Ну, я за півчаса доїжджаю спокійно собі тако, не спіша, в середньому темпі на ровері. Зараз їду через нову лінію. От. Там наверх. От. Через центр. І прямо через Київську. І так собі поїхав помаленьку. Та й таке то. Всім дякую за увагу. До зустрічі.